Люкс. Ну наше хмельницьке лучше.
Дід, я не можу з тобою не погодитись. Хмельницьке це є топ.
Чуєш, Саш?
Але теж непогано, да?
Це гірке.
Гірке для тебе. Ну, справляйте ситуацію, давайте якогось такого пива, такого щось, типу як Хмельницького.
Чуєш? А я, як його?
От красиво.
Як ми з Сашком як потрудилися.
Та стараємося, дід, файно стараємося. Щоб все було красиво.
Я поставив.
Все, хай стоїть.
Вона каже, що бабця в неї працювала поваром. То ці красні кмери приходили з людиною, вскривали її і давали бабці, щоб вона готувала серце, печінку. Прямо так, уявляєш? Це людське, так.
Людське. Підаре, блядь.
Та взагалі, я не знаю. В мене аж. Я загадую, в мене.
Та воно вже такого.
Ну так, це не
Да.
То просто.
дуже хороші спогади, скажімо так.
То кошмар.
Що таке?
І у нас оці це самі, блін, красно.
Кажу, не хороші спогади, коли таке тобі розказують люди, які це все знають.
Ой, вона ледь не заплакала, вона як розказувала, і батьки її теж їли мертвих людей. Ну, типу, вони там переживали таке, що. Це як у нас голодомор колись.
Це що?
Ну да.
Людоєди, блядь.
Тут.
Дідусь, до тебе приїхали гості.
Привіт.
Дай Боже здоров'я вам.
Іван.
Той маленький гостинець такий.
А?
Маленький гостинець. Я люблю сам домашню ковбаску.
Ну?
І хотів, щоб ви теж пригостилися. Чому ні?
Та спасибо. А він дивиться.
Яку ти любиш найбільше ковбаску?
Українську домашню. Отак.
Все своє натуральне саме лучше.
Тому вас і поважаю, тому і так, бо ви говорите все як є. А не оце ось щось там надумані якісь там історії.
Та як в житті є.
Ці люди, вони з Кам'янця-Подільського. В них є якийсь шлях, своя історія в житті.
Ну,
Займалися одним, другим, третім, щоб своє якесь знайти.
хай собі хлопці займаються, хай їм Бог здоров'я отлично дає.
Дякую.
Якщо чесно, шукав цей магазин дуже довго, все ніяк не міг знайти. І знов він мені натрапив на сторінку, і тепер в них з'явилися Volkswagen. У них є також Audi, коротше, різні марки автомобілів. Мрія була, чесно. Я от давно ще десь побачив якогось мажора таке, а відповідно собі дозволити поки що і не можу таку файну машину, дорогу. Це таке, знаєте, можливо, хтось каже, це вже в прошлому, але я цього хотів і, як бачите, знайшов, мені прислали 4 штучки, зліва, справа і ззаді. Дуже подобається. Дід не зразу поняв, що це таке, він подумав спочатку, що це просто, ну, якийсь коврик, вот, і потім до нього дійшло. Ну, стареньким людям по-іншому доходить, але доходить. Вот. І приємно, що дід зацінив. Дуже хотів, щоб дід побачив. Все. Хто хоче, по попередньому сторіс, там відмітки є, переходьте, в кого є бажання, можливість купити, ціна взагалі недорога і ефект отакий.
Диви, яке синє, синє все везде.
Де?
Небо таке гарне синє.
Де стіна?
А?
Ну що, ну давай.
Хочу тобі дещо показати і нашим дорогеньким підписникам. Дуже щось цікаве. Йдеш?
Ну, хуй, ну а що?
Ну то пішли.
А де ті пішли?
Ну вони тут, вот, вот. Вот тут. О.
Та пішли, хулі ти. Гайда, пиздуй.
А, хорошо. Іди за мною.
Куди?
В машину. Так, сідай з того боку сідай.
А що ви?
З того боку сідай.
З днем народженням, кормілець Андрійку. Ого, що йобнувся? Тобі 27 років сьогодні. Проснись, дядя. Чху, ти вже таке старе. Бажаєм тобі успіхів в житті, багато клієнтів, не вийобуватись. Я знаю, що ти вмієш добре жарити. Я зараз не про Даринку, а про твої смачні реберця, хую. Мужик ти охуєнний, хороший, татко. Ну, блядь, та якийсь команд. Давай далі. Так що хулі ти розлігся, пиздуй в машину, заглянь, що там для тебе лежить. В бардачку, хую. Тільки не психуй. Давай вже не дойобуй мене. Бігом до роботи. Андрій, auf Wiedersehen. З днем народженням, Вадим. Ой, фітнес тренер ти непоганий. Любиш грати в футбол? Та це не піздабол. Падел теніс? Вау! Ой, ти співавтор, та й тренер нехуйовий. Методист файний. Що-що? Методист президента України? Ох, ніхуя собі. Активні парки? Ти, видно, не алкаш, здоров'ям своїм займаєшся. Нехуйово. Та й людей трохи мотивуй. Хую, чим я тебе нагодую. Вадим, auf Wiedersehen.